Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо з вами дуже швидку закуску канапки з тунцем і сиром. В першу чергу на суху розігріту сковорідку я викладаю його порізаний багет. Підсушили, щоб смачно хрумтіли, і знімаємо. Далі готуємо начинку. Я взяла твердий сир, тунець у власному соці, крем-сир в мене, якщо немає, можна замінити на майонез, і яйце. Яйце я потерла на великій терці, сир твердий на маленькій. І тепер все змішуємо. Далі додаю трошки спецій, в мене звичайний чорний перець і сіль. Тут уже виключно на ваш смак, як любите. Можете додати ще зелень, кріп або якісь інші спеції. Як ви любите, так і робіть. Знову перемішуємо, тобто простіше простого. Просто все змішати і начинка готова. Ось така смакота в нас вийшла. Нехай вам буде смачно. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.